Я миловар, <laughs> кремовар, ще варю свічки. Вирішила податися на грант із-за того, що я інвалід дитинства. У мене є проблеми з опорно-руховим апаратом, і мені руками це дуже важко вимішувати, тому обладнання таке, яке полупрофесійне, дуже було необхідне. Ваш грант дуже допоміг. Я дуже сподівалася, що отримаю. Дякую, що обрали мою Marichku Cosmetics. Я вже придбала лампи бактерицидні, планетарний міксер. За допомогою нього я зробила вже бомбочки для ванни. На днях мені приїхав гомогенізатор. <laughs> Це буде допомагати мені робити крема. Це просто неймовірна підтримка для мого бізнесу. Тобто у мене вже є більше асортименту, який я можу показати клієнтам, що ось воно в наявності, можна ось прямо сьогодні купувати. Моя мрія, щоб Marichka Cosmetics, щоб моя продукція натуральна, екологічна, була в кожному домі українця.